Всім доброго ранку. Хочу вам показати плантацію і як потрібно садити правильно малину. І які сорти треба садити так, щоб поочередно йшов урожай. Ось це дивіться, бачите, біля кожного ряда є стовпчик, прив'язана проволока. І на таку вірьовочку ось прив'язується пагон малини, щоб можна було легше її збирати. Також з другої сторони стоїть також стовпчик. Ширина потрібна, щоб була не менше як метр двадцять, півтора. Ну, в общем, ось така. Зараз покажу вам, з якого сорту починається. Малину цю вчора вибирали, і як бачите, ще наросла. Так як ми удобряли, кропили, і ще нам допомагають дощі, як на сьогоднішній момент. Ну, трохи є, і то вперед. Починаємо з цього первого ряду. Це у нас сорт Рубін, болгарський. Іде він, як бачите, маленькими рядами, ось по таку відстань. Ну, метрів п'ять. Тут далі в нас іде вже другий сорт. Це у нас Патріція і Новокитаївська ранній сорт.
І що ще я вам хочу сказати? Бачите, жовта вона. Листки жовті. Все із-за того, що не було дощів дуже великий термін. Ну, ми додавали гумат калія і проходили це все, щоб ягода вся стигла і наращувалась нова. Також зараз я вам покажу другі сорти. Це ось така ще малина є. Сорт не пам'ятаю, пам'ятаю лише тільки те, що купляли ми її в Лебедині у дуже хорошої людини. Також ось сорт Лашка. А це в нас бусковий туман. Як бачите, і середні сорти, і ранні сорти родять іменно в цю пору. А все із-за того, що ми удобряли, ми підв'язували, ми багато трудились. Ось сорт у нас називається Glen Ample. Так як в попередньому відео я показував, як збирав. Ось така ягода. Непогана. Також зараз я вам покажу сорт Рубін болгарський, також він тут присутній. Також ось у нас є малина ремонтантна, тобто два рази на рік. Сорт по назві Heritage. Її весною треба обрізати по о, отакий, ну ось як бачите, по саму проволоку. Тоді, як бачите, воно тоді викидає більше ягод. І ще її треба розряджати, щоб отут в, між стеблами і корнями треба, щоб був узор.
І оці всі сосунці оці треба убирати. А ті, що в ряду, тоді будуть служити урожаєм на слідуючий рік. Також ось у нас є сорт по назві Полка. Тобто вона ремонтантна також. Вона підрізається під самий корінь, тоді виростають нові пагони і дають врожай. Також у нас є сорт Рубіновий гігант. Ягода непогана, як бачите. А що по поводу яблунь, груш, слив, ми з вами обсудимо трохи пізніше, згодом. Також у нас є смородина чорна. В цьому році її не дуже багато, але є. Тут у нас багато сортів від ранньої до пізньої, від мілкої до крупної. Також обсудимо з вами це згодом. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Всіх благ і міцного з вам здоров'я!